Усім привіт! Давайте погадаємо для червових дам. Виберемо три карти, подивимося, що вони сьогодні нам скажуть, що, можливо, порадять. Біля деяких червових дам є молодий неженатий чоловік. Ця людина може здаватися безтурботною, але насправді ця людина з дуже непростим характером. Іноді ця карта може описувати вашого сина, хто має. Також ця людина здатна кохати. Якщо говорити про роботу, то змін ніяких немає. Скоріш за все, весь ваш успіх на роботі буде залежати від того, як ви працюєте. Чим більше працюєте, тим більше отримуєте успіху. Можливо, отримаєте якусь новину в дорозі. Якщо щось починали, то також буде удача. А в цілому все знаходиться в стані спокою.